Ми знову будемо чути цілу купу гучних заяв. Пам'ятаємо, да, що ми зараз до інаугурації Трампа, оця зірка, це наше прокляття з вами. І ми тільки будемо ла-ла-ла-ла-ла, перемови, заморозка, НАТО, ЄС, ми готові, не готові, тиснути, не тиснути, ми відправляємо війська, не відправляємо, а та-та-та-та. Коротше. Багато трандіжу. Давайте так, дуже багато трандіжу.
Ой, хтось к нам приїде к нам с каким-то то ли ресурсом, то ли с чем-то очень умным.
У мене, до речі, жіночка приїздить з грошима. Хто у нас там? Урсула, по-моєму, за бабки, да, від? От у мене, оце я думаю, що може десь там у нас щось Урсула або заяви, або долізе, або щось нам там узгодить, передасть, або щось заяви, бо в мене теж ресурс, але зав'язаний на бабі, і, ну, коротше, і або баба про це сповіщає, якась така історія.
А в мене на чоловіку, потому що рыцарь. О, з якимось ресурсом.
Може, обидва, понімаєш?
Може. Правда, этот ресурс на что-то дальнейшее, прям, не прям сейчас, той, що в мене падає.
Угу. Якісь із не дуже гарних новин, якісь наступальні дії з боку ворога по двом напрямкам, бо в мене тут і королева, і рицарь мечів, причому якась активізація на якихось декількох напрямків така прям серйозна. Але на перспективу випадає для нас, ну, ми зможемо зробити вісімку мечів, стопнути на якомусь моменті дуже важливому, прям зупинити, закапсулювати. Це уже хорошо. Це хоча б хорошо.
Ой. Ні, нема слів, одні матюки.
Є ризик до...
Що?
Є ризик, але я тут не впевнена, що на тиждень, але є ризик до світла.
У мене теж випадало, до речі, що у нас это, да, можуть знову где-то що-то вгатить.
Майте на увазі. Да, до блекаутів, да. Є ризик до блекаутів, майте на увазі. Є якась, до речі, домовленість зі світом. По дияволу і світ. Наче, не знаю, щось підпишемо, вже не на словах, про щось домовимося. Якийсь документ, договір, якісь домовленості більш серйозні. Можливо, в публічне поле вони виповзуть, ті домовленості. Коротше, щось такого формату. <clears throat>
Має, о, вот і в мене, до речі, вот почему я собрав карты, що я что-то не понял, має что-то дійсно, что-то случится, вот-вот прям что-то случится, потому что мы взвешиваем все за и против, и вот-вот мы что-то прямо выдадим.
Угу.
Для нас гарне, да. Для вражин не дуже.
Застосування. Це як у мене, до речі, це як у Євгена того тижня, в мене цього тижня застосування чогось чи нового, чи цікавого, чи удосконаленого з нашого боку, чи демонстрація чогось, от якась така історія.
Нова розробочка.
Можливо, да, от я теж думаю, що може щось доробили, розробили нове, будемо показувати, як воно літає, плаває, когось гамселе. У мене єдине, що ще випадає, що, ймовірно, якесь гучне викриття всередині держави. Якогось чи зрадника, чи якоїсь там корупційної історії, але більше воно до зрадника, бо п'ятірка мечів. Але ніхто не заважає бути зрадником і корупціонером, тому, коротше, когось там за сраку є ймовірність, що візьмуть за сраку найближчим якимось періодом. Гучно. О, до речі, я би не скажу. Для того, щоб заблокувати, але не у питання грошей, а типу прийшов час по вищому суду. Все, догралися, ти поняв? Типу. Так, я так розумію, у нас були якісь, я просто могла не слідкувати все, у нас, скоріше за все, були якісь коментарі або заяви в ЗМІ, що відбувається. Так от, вони, на диво, не є брехливими. Ну, тобто, от що у нас заявляли з цієї ситуації, да, пов'язаної з якимись диверсіями і так далі, тому подібне, замінуваннями, ну, такими от, коротше, колиханнями суспільства і Харкова, от вони не є брехливими, тобто офіційна інформація, вона достовірна тому, що дійсно відбувається. Да, це виглядає саме як диверсія, причому людей, які пересуваються по колесниці. І це, до речі, тепер мені зараз з мого розкладу стає зрозуміло, чому патрулі шукають конкретні автомобілі. Скоріше за все, це не зовсім харків'яни, це люди, які заїжджають до міста, роблять якісь диверсійні дії і виїжджають з міста. Тобто це якась така історія. Мета трійка мечів. Когось вбити, покалічити, нанести якоїсь шкоди, залякати, заблокувати. Ну, коротше, якась отака от історія. Історія агресії, історія шантажу, історія нанесення якихось увечий. Та зараз, да, зараз подивимося.
Так, значить, по Дніпру, да? Правильно?
Угу.
Значить, що хочу сказати, ми, ну, по суті, у нас відбувається те, що відбувалось в будь-якій області, в якій нам говорили про замінування школи. Значить, у нас тут помірність, у нас тут Верховна Жриця і деньги, як ни странно. Тобто, а це вся проплачена або проплачена піар-акція, скажімо так, або проплачена штука. Знову ж таки, по Верховній Жриці ми можемо говорити про те, що це ми це якби і бачили, і проживаємо, і воно в нас циклічне. Мені говорять, що не має бути випадків, якби не має бути випадків якихось реально, як би це сказати, жорстоких случаїв, но давайте так, ніде не дівається дійсно реальний момент. Поэтому, як завжди ми говорили, головне, щоб наші люди тримали якби увагу на цьому.
У мене, по-перше, випадає по Харкову, що вже когось затримали, який з кимось, з чимось був пов'язаний, чи з підпалами, чи з чимось. А хтось зайняв позицію відлюдника, лежить на дні, бо, скоріше за все, знають, що його шукають. Але в мене випадає, що є висока ймовірність, що таки когось знайдуть. Якось вийдуть, да, не одразу, але дійсно вийдуть, знають, вхоплять.
Нічого хорошого. Я приїхав посвітити лицом, набить собі якісь бали, що-то там вам порассказывать. Ну, но все же о чем-то договориться.
У мене,
Все-таки, кстати, что-то есть.
да, у мене от якраз з якої сторони тема? У мене з сторони я приїхав залучитися дияволом, тобто якоюсь там підтримкою, договорами, якоюсь, да, якоюсь такою історією для того, щоб у випадку, коли треба на щось тиснути моєї перемоги, я був оцим дияволом перестрахований, і мені було куди і як працювати, і що демонстративно показувати як результати своєї роботи.
Тоже, представляешь?
Тобто він по факту приїхав до нас з моментом того, що, чуваки, я гарантую, що якщо я стану новим канцлером, ви від мене отримаєте сьо, п'яте, десяте, тридцяте і так далі. Від вас натомість я хочу, щоб ви зробили так-то, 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 заявили те-то, те-то, там, наприклад, дали мені, да, якихось оцінок для моєї виборчої там історії, для моєї Німеччини, от в такому-такому ключі. Якщо це вас влаштовує, і я зможу перемогти, будемо працювати. Ну, і от в якомусь такому ключі. Називається, типу, дайте мені якісь гарантії на відповідь на мої гарантії. От якось так.
Я сказал то же самое, только чуть-чуть, чуть-чуть просто проще.
Ну да,
<laughs>
поки це про шкуру неубитого медведя. Він іще не канцлер, воно все вилами по воді писано, козявами по стінам мазано, от і все.
С одной стороны, монописуарно, с другой стороны, все-таки
Да, я теж про монопісюарно подумала.
Да. Монописуарно однаково. Ті же яйці, тільки в профіль. Монопісюарно. Вот. Но в чому?
Переведіться на матюкливий формат з назвою чоловічого цього, не в культурній формі.
Да.
Вам стане зрозуміле коротке народне слово. Що таке монопісюарно?